Микола Гоголь, Тарас Бульба. Частина перша. А повернися но, сину, ото кумедний ти який. Що це на вас за попівські підрясники? І отак усі ходять в академії? Такими словами зустрів старий Бульба двох синів своїх, що вчились в київській бурсі і приїхали додому до батька. Сини його тільки що злізли з коней. Це були два дужі молодці, що дивилися ще з-під лоба, як недавно випущені семінаристи. Міцні, здорові обличчя їх були вкриті першим пухом волосся, якого ще не торкалася бритва. Вони були дуже збентежені таким вітанням батька і стояли нерухомо, втупивши очі в землю. «Стійте, стійте, дайте мені роздивитися вас гарненько», – сказав далі він, повертаючи їх. «Які ж довгі на вас свитки, оце свитки, таких свиток ще й на світі не було. А побіжи котрий-небудь з вас, я подивлюся, чи не гупнеться він на землю, заплутавшись у поле». «Не смійся, не смійся, батьку», – сказав нарешті старший із них. «Дивись ти, який пишний, а чого ж би й не сміятися? Та так, хоч ти мені батько, а як будеш сміятися, то їй Богу одлупцюю». «Ах ти сякий такий, сину». «Як, батька?» – сказав Тарас Бульба, відступивши з дива кілька кроків назад. «Та хоч і батька, за кривду не подивлюся і не поступлюся ні перед ким». «Як же ти хочеш зо мною битися? Хіба навкулачки?» «Та вже як доведеться». «Ну, давай навкулачки», – сказав Тарас Бульба, засукавши рукава. «Подивлюся я, що за людина ти в кулаці». І батько з сином, замість привітання, після давньої розлуки, почали садити один одному стусани і в боки, і впоперек, і в груди, то відступаючи і оглядаючись, то знов наступаючи. «Дивіться, добрі люди, здурів старий, зовсім з'їхав з глузду», – сказала бліда, худорлява і добра мати їх, що стояла коло порога і не встигла ще обняти ненаглядних своїх дітей. Діти приїхали додому, більше року їх не бачили, а він задумав не знати що, навкулачки битися. «Та він славно б'ється», – сказав Бульба, спинившись. «Їй Богу, добре», – говорив він далі, трохи віддихавшись, – «так, що хоч би й не пробувати. Добрий буде козак. Ну, здоров, синку, почоломкаємось». І батько з сином стали цілуватися. «Добре, синку, ось так, лупцюй кожного, як мене стусав, нікому не спускай, а все-таки на тобі кумедне вбрання. Що це за мотузка висить? А ти, Бульбесе, чого стоїш і руки опустив?» – казав він, звертаючись до молодшого. «Чого ж ти, собачий сину, не лупцюєш мене?»
Ото ще вигадав що, казала мати, обіймаючи тим часом молодшого. І спаде ж на думку таке, щоб дитина рідна била батька. Та чи й до того тепер? Дитя молоде, проїхало таку путь, стомилося. Це дитя мало 20 з чимось років і рівно сажень зросту. Йому б треба відпочити та попоїсти чого-небудь, а він примушує його битися. Та ти мазунчик, як я бачу, сказав Бульба. Не слухай, синку, матері, вона баба, вона нічого не знає. Які вам пестощі? Ваші пестощі – чисте поле та добрий кінь. Ось ваші пестощі. А бачите ось цю шаблю? Ось ваша мати. То все дурниці, чим набивають голови ваші. І академія, і всі ті книжки, і букварі та філософія. Все це казна що. Я плював на все це. Тут Бульба приточив таке слово, яке навіть не вживається в друкові. А от краще я вас на тому ж таки тижні виряджу на Запорожжя. От де наука, то наука, там вам школа, там тільки наберетесь розуму. І всього тільки один тиждень бути їм дома, говорила жалісно, з слізьми на очах худорлява старенька мати. І погуляти їм, бідним, не вдасться. Не доведеться й дому рідного побачити. І мені не пощастить надивитись на них. Годі, годі заводити, стара. Козак не на те, щоб морочитися з бабами. Ти б ховала їх обох собі під спідницю та й сиділа б на них, як на курячих яйцях. Іди, іди, та став нам мерщій на стіл усе, що є. Не треба пампушок, медівників, маківників та інших пундиків. Неси нам цілого барана. Козу давай. Меди 40-літні, та горілки більше, не з вигадками горілки, не з ізюмом і всякими витребеньками, а чистої, оковитої горілки, щоб грала й шипіла, як скажена. Бульба повів синів своїх у світлицю, звідки видно, швидко вибігли дві гарні дівчини-служниці в червоному намисті, що прибирали кімнати. Вони, як видно, злякались приїзду паничів, котрий не любили попускати нікому, або ж просто хотіли додержати свого жіночого звичаю, скрикнути й кинутися прожогом, побачивши чоловіка, і потім довго затулятися з великого сорому рукавом. Світлиця була прибрана на смак того часу, про який живі натяки зосталися тільки в піснях та в народних думах, що їх уже не співають більше на Україні бородаті сліпі старці в супроводі тихого бринькання бандури перед народом, що обступив їх. На смак того бойового тяжкого часу, коли почали розігруватися сутички і битви на Україні за унію. Все було чисте, вимазане кольоровою глиною, на стінах шаблі, нагайки, сітки на птахів, неводи й рушниці, хитро оправлений ріг для пороху, золота вуздечка на коня і пута з срібними бляхами. Вікна у світлиці були маленькі, з круглими тьмяними шибками, які трапляються нині тільки по старовинних церквах, скрізь які інакше не можна було б дивитись, як трохи піднявши насувну шибку. Навкруги вікон і дверей були червоні обводи.
На полицях по кутках стояли глики, сулії і пляшки з зеленого і синього скла, різьблені срібні кубки, позолочені чарки всякої роботи, венеційської, турецької, черкаської, занесені в світлицю Бульби всякими шляхами через треті, четверті руки, що було дуже звичайним у ті молодецькі часи. Берестові лави кругом усієї кімнати, величезний стіл під образами на покуті, широка піч з запічками, приступками й виступами, викладена кольоровими стократими кахлями. Все це було дуже знайоме нашим двом молодцям, що приходили кожного року додому на канікулярний час. Приходили тому, що не було ще у них коней, і тому, що не було звичаю дозволяти школярам їздити верхи. У них були тільки довгі чуби, за які міг наскубати їх усякий козак, що носив зброю. Вже як випускали їх, Бульба послав їм з табуна свого пару молодих жеребців. Бульба з нагоди приїзду синів звелів скликати всіх сотників і всю полкову старшину, хто тільки був на місці, і коли прийшли двоє з них та осавул Дмитро Товкач, старий його товариш, він їм зразу ж показав синів, кажучи: "Ось, дивіться, які молодці, на Січ їх незабаром пошлю". Гості привітали і Бульбу та обох юнаків і сказали їм, що добре діло роблять і що нема кращої науки для молодого чоловіка, як Запорозька Січ. Ну ж, пани браття, сідай усяк, де кому краще, до столу. Ну, синки, насамперед вип'ємо горілки, так говорив Бульба. Боже благослови, будьте здорові, синки, і ти, Остапе, і ти, Андрію. Дай же Боже, щоб вам на війні завжди щастило. Щоб бусурменів били, і турків били, і татарву били. Коли й ляхи почнуть щось проти віри нашої чинити, то й ляхів би били. Ну, підставляй свою чарку. Що, добра горілка? А як по латинському горілка? То ж то, синку. Дурні були латинці, вони й не знали, чи є на світі горілка. Як пак того звали, що латинські вірші писав? Я грамоту тямлю не дуже, а тому й не знаю, Горацій чи що. Ач, який батько, подумав про себе старший син Остап, усе старий собака знає, ще й прикидається. Я гадаю, архімандрит не дав вам і понюхати горілки, провадив далі Тарас. А признайтеся, синки, дуже шмагали вас березиною та свіжим вишником по спині і по всьому, що є в козака. А може, як ви поробилися вже занадто розумні, то, може, і канчуками парили? Мабуть, не тільки по суботах, а діставалося в середу і в четверги. Нема чого, батьку, згадувати, що було, відповів спокійно Остап. Що було, те загуло. Нехай тепер спробує, сказав Андрій. Нехай тепер хто-небудь тільки зачепить. Ось нехай тільки повернеться тепер, як татарва, знатиме вона, що то за штука козацька шабля.
Добре, синку, їй Богу, добре. Та коли на те пішло, то і я з вами їду. Їй Богу, їду. Якого дідька мені тут ждати, щоб я став гречкосієм, домоводом, доглядати овець та свиней та бавитися з жінкою? Та хай пропадуть вони. Я козак, не хочу. То що з того, що нема війни? Я так поїду з вами на Запорожжя погуляти. Їй Богу, їду. І старий Бульба помалу гарячився, гарячився, нарешті розсердився зовсім, устав за столу і, споважнівши, тупнув ногою. Завтра ж їдьмо. Навіщо відкладати? Якого дідька ми можемо тут висидіти? Нащо нам ця хата? До чого нам усе це? Нащо ті горшки? Сказавши це, він почав бити й жбурляти <laughs> горшки та пляшки. Бідна старенька, звикнувши вже до таких вчинків свого чоловіка, сумно дивилась, сидячи на лаві. Вона не сміла нічого сказати, але, почувши про таке страшне для неї вирішення, вона не могла вдержатись від сліз, глянула на дітей своїх, з якими загрожувала їй така скора розлука, і ніхто б не міг описати всієї безмовної сили її горя, що, здавалося, тремтіло в очах її та в судорожно стиснутих губах. Бульба був упертий страшенно. Це був один із тих характерів, які могли виникнути тільки в тяжке 15 століття в напівкочовому кутку Європи, коли вся південна первобутна Росія, покинута своїми князями, була спустошена, випалена дощенту невпинними наскоками монгольських хижаків, коли, втративши хату й притулок, стала тут відважною людина, коли на пожарищах перед грізними сусідами і повсякчасною небезпекою вселилась вона і звикла дивитись їм просто у вічі, відчувшись знати, чи є якийсь страх у світі. Коли бойове полум'я охопило здавна мирний слов'янський дух і завелося козацтво, широкий розгульний нахил руської натури, і коли всі надріччя, перевози, прибережні пологи і вигідні місця засіялися козаками, яким і ліку ніхто не знав, і сміливі товариші, яких мали право відповідати султанові, що побажав знати про число їх, хто їх знає, у нас їх розкидано по всьому степу, що байрак, то козак. Де маленький горбок, там уже й козак. Це був справді незвичайний прояв руської сили. Його викресало з народних грудей кресало лиха. Замість колишніх уділів, дрібних городків, наповнених псарями й ловчими, замість ворогуючих і торгуючих містами дрібних князів, виникли грізні селища, курені й околиці, об'єднані спільною небезпекою і ненавистю проти нехристиянських хижаків. Уже відомо всім з історії, як їх вічна боротьба і неспокійне життя врятували Європу від цих невпинних наскоків, що загрожували їй зруйнуванням. Королі польські, що стали замість удільних князів володарями цих просторих земель, хоч далекими і слабкими, Зрозуміли значення козаків та вигоди від такого бойового сторожового життя. Вони заохочували їх і улесливо потурали цьому нахилові. Під їх далекою владою гетьмани, обрані з-поміж самих козаків, перетворили околиці й курені на полки та правильні округи. Це не було муштроване зібране військо, його б ніхто тут не побачив, але в разі війни і загального руху за 8 днів, не більше, кожен з'являвся на коні при всій своїй зброї, діставши один тільки червінець плати від короля, і за 2 тижні набиралося таке військо, якого не спроможні були б набрати ніякі рекрутські набори. Кінчався похід, воїн ішов на луги й ниви, на Дніпрові перевози, рибалив, торгував, варив пиво і був вільний козак. Тогочасні чужоземці справедливо дивувалися тоді з незвичайних здібностей його. Не було ремесла, якого б не знав козак. Накурити горілки, злагодити воза, намолоти пороху, справити ковальську, слюсарну роботу і на додачу до того гуляти на пропале, пити й бенкетувати, як тільки може один руський. Все це було йому під силу. Крім реєстрових козаків, що вважали за обов'язок з'являтися під час війни, можна було у всякий час при великій потребі набрати цілі юрби охочекомонних. Досить було тільки осавулам пройти по ринках і майданах усіх сіл та містечок і погукати на весь голос, ставши на воза: «Гей, ви, пивники, броварники, годі вам пиво варити та валятися по запічках та годувати своїм ситим тілом мух. Рушайте слави лицарської і честі добувати. Ви, плугатарі, гречкосії, чабани, баболюби, годі вам за плугом ходити та бруднити в землі свої жовті чоботи та підкочуватись до жінок і губити силу лицарську. Час добувати козацької слави». І слова ці були, як іскри, що падали на сухе дерево. Плугатар ламав свого плуга, броварі й пивовари кидали свої кадовби і розбивали бочки, ремісник і крамар слав до біса і ремесло, і крамницю, бив горшки в хаті. І все, що тільки було, сідало на коня. Одне слово, руська вдача дістала тут могутній широкий розмах. Дужий вияв. Тарас був один з корінних старих полковників. Весь був він створений для бойової тривоги і відзначався грубою щирістю своєї вдачі. Тоді вплив Польщі починав уже позначатися на руському дворянстві. Багато хто переймав уже польські звичаї, заводив розкоші, пишних слуг, соколів, ловчих, обіди, двори. Тарасові було це не до вподоби.
Він любив просте життя козаків і пересварився з тими своїми товаришами, що схилялися на варшавський бік, називаючи їх холопами польських панів. Вічно невгамовний, він вважав себе законним оборонцем православ'я. Самовправно входив у села, де тільки скаржились на утиски орендарів та на додачу нового мита з диму. Сам із своїми козаками чинив над ними розправу і поклав собі за правило, що в трьох випадках завжди слід узятися за шаблю, а саме, коли комісари не поступалися в чомусь старшинам і стояли перед ними в шапках, коли знущалися з православ'я і не шанували звичаїв предків, і нарешті, коли вороги були басурмени і турки, проти яких він вважав дозволеним у кожному випадку підняти зброю на славу християнства. Тепер він тішив себе заздалегідь думкою, як він з'явиться з двома синами своїми на Січі і скаже: «Ось погляньте, яких я молодців привів до вас», як покаже їм усім старим, загартованим у боях товаришам, як подивиться на перші подвиги їх у військовій науці та бенкетуванні, яке вважав теж за одне з головних достоїнств лицаря. Він спочатку хотів був вирядити їх самих, та коли побачив їх свіжість, рослість, могутню тілесну красу, спалахнув вояцький дух його, і він другого ж дня вирішив їхати з ними сам, хоч необхідністю для цього була єдина тільки вперта воля. Він уже клопотався і давав накази, вибирав коней і зброю для молодих синів, навідувався й до стайні, і до комор, відібрав слуг, що мали завтра з ними їхати. Осавулові Товкачу передав свою владу разом з твердим наказом прибути зразу ж з усім полком, як тільки він подасть із Січі яку-небудь вість. Хоч він був на підпитку і в голові ще бродив хміль, одначе не забув нічого. Навіть дав наказ напоїти коней та насипати їм у ясла добірної і найкращої пшениці, і прийшов зморений від своїх турбот. Ну, діти, тепер треба спати, а завтра будемо робити те, що Бог дасть. Та не стели нам постелі, нам не потрібна постіль, ми будемо спати на дворі. Ніч ще тільки оповила небо, але Бульба завжди лягав рано. Він розлігся на килимі, укрився баранячим кожухом, бо повітря вночі було холодне, і Бульба любив укриватись тепліше, коли був вдома. Він скоро захропів, а за ним і увесь двір, все, що лежало по різних його кутках, захропло і заспівало. Найперше заснув сторож, бо більше від усіх напився задля приїзду паничів. Продовження в наступній частині.